Глава 11. На другій планеті жив честолюбець. А, ось і шанувальник прибув, вигукнув він, ще здалеку побачивши маленького принца. Адже для пихатих людей усі інші їхні шанувальники. Добрий день, сказав маленький принц. Який смішний у вас капелюх. Це для вітання, пояснив честолюбець, щоб уклонятися, коли мене вітають. На жаль, сюди ніхто ніколи не заглядає. Он як, сказав маленький принц, нічого не зрозумівши. Поплещи в долоні, порадив йому честолюбець. Маленький принц поплескав у долоні. Честолюбець трохи підняв капелюха і поштиво вклонився. Тут цікавіше, ніж у короля, подумав маленький принц, і знов заплескав у долоні. А честолюбець, піднімаючи свого капелюха, знову вклонився. Через 5 хвилин ця одноманітна гра стомила маленького принца. А що треба зробити, щоб капелюх упав? Спитав він. Але честолюбець його не почув. Пихаті люди не чують нічого, крім похвали. Ти справді дуже шануєш мене? Спитав він маленького принца. А що значить шанувати? Шанувати значить визнавати, що я найвродливіший, найкраще одягнутий, найбагатіший і найрозумніший на планеті. Але ж на твоїй планеті ти сам один. Зроби мені ласку, все одно шануй мене. Я шаную, сказав маленький принц, злегка знизавши плечима, та яка тобі з того користь? І він утік від честолюбця. Ці дорослі таки справді дивні люди, простодушно подумав він, мандруючи далі.